Телебачення на вебінець Дмитро Гнат. Ми зараз знаходимося у Севастополі біля командування штабу військово-морських сил. Тут зараз вже котрий день, десь близько тижня, триває блокування для того, щоб українські військові не змогли вийти звідти і не могли отримувати їжу. Так само їм виключали електроенергію. Тут люди з російськими прапорами, як ми бачимо, проросійські налаштовані, які хочуть, щоб українські солдати здалися. Ця облога триває вже близько тижня, українські солдати не здаються, і зараз у ці хвилини. Біля власне, одного з пропускних пунктів цієї військової частини ми зустрілися з українцями, які прийшли, з українцями з Севастополя, які прийшли висловити свій протест підтримку власне, українським військовим, які знаходяться там всередині. От ми зараз поговоримо, давайте познайомимося. Да, До Добрий день, Ви, так, так мене звати. Ви звідки з якою ідеєю тут сьогодні? Я з Севастополя. От. Ми тут живемо там городі 25 років. Вот. Я как бы, ну, считаю этот город второй родиной для меня. Вот. И то, что здесь происходит, это просто для меня как ножом по сердцу. Это Я никогда не мог подумать, что наши два братских народа, которые сколько лет жили вместе, могут пойти друг на друга с оружием, там такие вот митинги. И причем ну, две, ну, позиция такая у пророссийских настроенных людей, что они не хотят слушать никого. Не хотят никого слушать. Вы пытаетесь Вообще. с ними говорить, а они что вам говорят? Бесполезно. Вот только что мы стояли общались, просто стояли общались. К нам подошла группа Агрессивно настроенных людей начали нам ну, в, ну, в некрасивой манере делать замечания о том, что мы здесь между собой и на, ну, на разных языках. Мы, как образованные люди, мы знаем много языков: английский, украинский, русский. Нам не стыдно то, что мы знаем и украинский язык. Это, чем больше ты знаешь языков, тем больше ты человек. А Когда ко мне подходят говорят это самое, что общайся на русском, а не на украинском, что это ну, не язык, а вообще какой-то я не знаю, меня это ну оскорбляет. Я Тоже как бы житель Севастополя все, ну почему с моим мнением никто не считается? Почему кто-то считает, что он может решать за меня? Мне, например, не нравится, что э, здесь э, происходит ну, фактически отторжение Крыма ну, от Украины. Причем происходит просто ну, такими методами некорректными. Просто так, некорректными. так, какое будущее Крыма? Вот, А будущее, будущее у меня, я закрываю глаза, передо мной Кавказ. Кавказ, Южный берег Кавказа, Абхазия, Осетия, вот, это, вот эти вот все страны, в которых Россия тоже там. То есть это будет территория нестабильности какая-то. Это, это специально. Вот мое мнение такое: во-первых, создают здесь специально срывают сезон, чтобы отбивать деньги, которые они вкинули просто в неумерным количеством в Сочи. Потому что ну это просто. Дно бездонное, бездомное, полисколько. То есть, вы думаете, и, что тут еще и Сочи завязываются? Э, вот первое, самое вот такое, вот, такое ну, как бы самый первый эффект, который почувствуют. Местные жители, это срыв сезона. Это вот никто этого не понимает, но все должны как бы иметь это в виду. Понятно. Второе, второе ага. это то, что я считаю, что такими такими действиями э, вот сейчас в Крыму производится эскалация насилия в плане эскалация развития ядерного оружия по всему миру, потому что что мир смотрит на нас, что происходит. Україна сдала ядерное оружие, у нас несколько гарантів. Там Штати, Великобритания, там Россия та же, и может быть еще кто-то. Я... Не Неважно. Но фактически они выступали гарантами целостности и суверенитета Украины. Вот. И что получается, что у нас никого этих самых, все наши гаранты как бы занимают нейтральную позицію. Росія производит тут наш гарант, производит тут ну, противоправные действия по меньшей мере. І всі видят, що отказ від от ядерного оружия веде к потере независимости. просто Понятно. сразу же ну, професійно. Да, Скажите, яка ваша позиція по поводу того, що сьогодні происходит в Криму, зараз здесь, в, Ивановна, в Севастополі. Я Колосова uh Людмила -huh. Івановна 32 роки мешкаю в Севастополі. Я етнічна росіянка, проте я народилася в Донецькій області в Україні і вважаю Україну своєю батьківщиною. У мене дуже багато подруг і друзів в Росії. У мене родичі живуть в Брянску, э, подруга автоганро. Озі, кума в хантимансійському окрузі і в інших містах теж дуже багато родичів. І ми нас намагаються посварити і зробити ворог. Один з одного я засуджую, звичайно, те, що робиться таке противостояння, і величезний гріх. Що тоді, коли все християнство світу вступило в піст ходити зі зброєю цими зеленими чоловічками, я хочу сказати, що я ще з минулої п'ятниці ходила на вулицю Соловйова, 4, де знаходиться інший в'їзд в штаб флоту, вони навіть повертаються, не хочуть розмовляти. І якби хтось глянув на цих представників російського блоку, які ходять з білими пов'язками, і хто не бачить до... Проте можна закрити очі і думати. 42-й рік шуцман на Україні це, це посміховисько, Це визиває такий сором за гордий український і російський народ з такою славною історією. І я навіть тоді, коли е, війська підступили до кордонів і потім відступили, я навіть розіслала смски своїм знайомим, що Карліковий Виба не грався в олов'яних солдатиків. Вчора діти йому принесли на хрещати олов'яних солдатиків. Не треба робити з людей, з тих військових, від яких він зелених люд... чоловіків, від яких він відмовився. Не треба робити оловяних солдатиків. Наші народи більше трьохсот років жили у дружбі, безпосередньо простий народ. Гарно живе тільки Петербург і Москва. Скі, у мене є знайомі, а навіть в Брянській живуть не дуже гарно. І якщо ці люди, які стоять на мітингах, не бачать те телебачення, де українцям пропонується їхати освою, освоювати далекий схід, і, бо, бо там не вистачає робочої сили, бо треба комусь годувати комарів для того, щоб українські... Олігархи, які хочуть розділити Україну, і російські олігархи, які хочуть розділити Україну, наживалися. Добре, дякуємо пана олігархи, не хочуть Україну, не Треба Добре. так говорити. Отже, звивачення ми знаходимося біля штабу військово-морських сил українських. Зараз він тут блокується. Тут є люди, які ми з нимися. Вчора спілкувалися сьогодні. Саме тут була побита знімальна група п'ятого каналу. Відео, яке вже було. Ми будемо спілкуватися з цими людьми без камери, якщо вони дозволять. Будемо їх знімати, звісно, показувати на громадському телебаченні. Анна Бабінець, Дмитро Гнаб, Севастополь.